Знайди Райдера, врятуй фільм Джоді і поверни кохання свого життя.
Я не герой, я лише його дублер. Але не сьогодні.
Усіх вітаю, друзі! З вами КіноМозок, і сьогодні ми з вами поговоримо про нову кінокомедію під назвою «Каскадер». За традицією, потрохи за все: за сюжет, за акторів, за гумор у фільмі і головне за те, що він собою символізує. Отже, сідайте зручніше і приємного перегляду! У липні 2010 року Los Angeles Times повідомила, що в розробці знаходиться фільм, заснований на серіалі 80-х років The Fall Guy або ж «Каскадер». Мартін Кемпбелл вів переговори щодо режисури фільму, а у вересні 2013-го головну роль намагався отримати Двейн Джонсон. У вересні 2020-го Ryan Gosling і Девід Літч, як повідомлялося, працювали над фільмом про каскадерів, який тоді ще не мав назви. У травні 2022 року було підтверджено, що цей проєкт є ремейком «Каскадера». Основні зйомки розпочалися у жовтні 2022 року у Сіднеї. 22 січня 2023-го Сіднейський міст Гарбор-Брідж був закритий на кілька годин для зйомок сцен за участю Райана Гослінга. Зйомки були завершені 2 березня 2023 року. Режисером став Девід Літч, який за останні 10 років встиг зарекомендувати себе як чудового постановника екшн-стрічок, знявши «Атомну білявку», «Форсаж Хоббс та Шоу», «Швидкісний поїзд» і також хітяру «Дедпул 2». Крім того, Ліч і сам колишній каскадер, який неодноразово був дублером Бреда Піта, тож він, як ніхто, знає, як знімати складне трюкове кіно і якою ціною дається виконання цих трюків. Щоправда, на відміну від вище згаданих стрічок, «Каскадер» знято у такому більш стриманому стилі, про що поговоримо у розділі номер 5. Головний герой – каскадер на ім'я Кольт Сіверс.
Холодна сталь ніщо по сравнению со старым перевіреним кольтом.
Якби в нього ще було прізвище Магнум, ото був би прикол. Так от, чувак заробляв на життя щоденним біганням по лезу бритви, і поки одні в кадрі цілувалися зі Скарлетт Йоханссон, він горів, падав, вибухав тощо. Словом, не життя, а суцільна романтика. В один прекрасний день знайшов він любов усього життя в обличчі операторки Джоді, яка мріє стати режисеркою. Словом, усе до хеппі-енду йшло, але одного дня Кольт невдало на чергових зйомках гепнувся, пошкодив спину і все, bye-bye робота.
Кілька років він працював на паркінгу якогось модного готелю, аж тут до нього одного вечора дзвонить продюсерка і каже: «Виручай, у нас каскадер накрився, та ще й головний актор кудись хрін зна куди подівся. Коротше, ти нам треба тут і вже». Він спочатку морозиться, типу, я більше вибухати не хочу.
Знаєте, я вже своє відлітав. Хватить. Возраст уже не той, да і по статусу не дуже.
Але, почувши, що фільм знімає Джоді, миттю перевзувся і прилетів на зйомки, де і починається увесь заміс. Виявляється, що головний актор він не просто набухався там чи вколовся, чи щось іще, а там цілий кримінальний квест, який йому тепер треба розрулювати, пригадуючи на ходу увесь свій багатий досвід виконання смертельно небезпечних трюків.
Я не мав вибору. Довелося робити як у Джейсоні Борні колись.
Щоправда, як відомо, життя відрізняється від кіно тим, що каскадери там не куленепробивні, а пукалки у поганих хлопців не для понту, вони таки стріляють. Втім, справжнього професіонала не зупинить така дурня, як можливість достроково опинитися на співбесіді у пана Бога. За жанром фільм є таким собі коктейлем з бойовика, комедії та детективу, причому доволі смачним та з приємним післясмаком, про який поговоримо у розділі номер 4. Головну роль у фільмі виконує Ryan Gosling, той, який біжить лезом, Кен, а ще тричі екранна любов Емми Стоун, якій він у цьому фільмі зрадив з Emily blunt. Це, звісно, жарт, але їхня екранна пара утворює між собою таку доволі круту хімію. Компанію харизматичному дуету складають Аарон Тейлор Джонсон, який грає того самого зниклого актора, що страждає на четверту стадію зіркової хвороби з приміткою «лікуванню не піддається», Ханна Ведінгем, відома за серіалом Тед Лассо, Вінстон Дюк, який у кіновсесвіті Марвел так і не став Чорною пантерою, а також нереально потішний гавчик на ім'я Жан-Клод, який розуміє команди тільки французькою і в присутності якого небезпечно знаходитися без захисного гульфіка. А чому? Зрозумієте за переглядом. Ці два аспекти я вирішив поєднати в одному розділі, тому що працюють вони у нерозривній зв'язці. Так, наприклад, герой Гослінга увесь фільм не може випити філіжанку кави, і ситуації, за яких йому обламують це просте людське задоволення, викликають сміх і одночасно відсилають до гудзонського яструба, де герою Брюса Вілліса також увесь фільм не давали спокійно посьорбати капучино. Щоправда, на відміну від Кольта, він в кінці все ж таки його отримав. Також впродовж фільму Кольт та його цімбор Ден Такер постійно шмаляють один одному цитатами з різних фільмів, от точнісінько як я. Мене, пам'ятаю, навіть якось друг запитав: «Чуваче, ти хоч іноді говориш не цитатами?» А я йому такий: «Цитуєш Дедпула?»
Ні.
Хіба що уві сні.
Є у фільмі сцена, що відсилає до «Форсажу», не скажу якого саме, але якщо цікаво, пишіть у коментарях. Той фільм, який знімають у самому фільмі, дуже сильно віддає вайбом Дюни. Ну а ще в кількох моментах, також пов'язаних зі зйомками фільму у фільмі, цікава така тавтологія виходить. Так от, мені тоді згадувався отой знаменитий ролик наших політиків, а саме от оця фраза.
Давайте будем сниматься, пускай там все молчат нахуй, блядь.
Словом, для таких кіножерів, як я, що люблять заходити у всілякі пасхалки та відсилання, фільм муа, чисте золото. Ну а глядачам, які просто люблять гарне кіно, буде з чого добряче посміятися і отримати заряд гарного настрою. Оскільки головна задача фільму висвітлити для глядачів складність і часто небезпеку каскадерської професії, режисер Девід Літч вирішив підійти до цього питання за прикладом старої школи і всюди, де це було можливо, надав перевагу практичним ефектам та трюкам, до виконання яких були також залучені каскадери, таким чином максимально обмеживши використання комп'ютерної графіки. Взагалі прикольно виходить, дивіться, Ryan Gosling грає каскадера, який замінює головну зірку фільму в усіх небезпечних сценах, і його самого, як головну зірку фільму, у найскладніших сценах замінює каскадер. Як висловився один мій товариш, постіронія про зйомки постіронії. Ну і звісно ще одна монетка в скарбничку гумору. За словами самого Райана Гослінга, фільм є дуже важливим, оскільки віддає належну шану справді крутим чувакам, які роблять усю найскладнішу роботу, на яких не зважає навіть Оскар, що також комедійно обігрується у фільмі.
Stuntman, it just, I've ever since I started on an action adventure TV show called Young Hercules. So I've kind of had a stunt double my whole life. And it's always been this strange dynamic where they come in, they do all the cool stuff, and then they go and hide, and you pretend like you did it.
Окрім трюків, окремої згадки вартий саме стиль зйомки та постановка кадрів. Так, наприклад, у фільмі є кілька дуже класних сцен, знятих одним довгим дублем, коли камера постійно крутиться, змінюючи ракурси. Ще дуже класний момент, до речі, також гумористичний, це коли Джоді по телефону радиться з Кольтом щодо використання у фільмі мультикадру, і в цей момент у самому фільмі йде мультикадр, а Райан та Емілі буквально віддзеркалюють рухи один одного. Ну і приправлено усе вище згадане відмінним саундтреком, найяскравішою з якого є пісня групи Kiss.
Деякі оглядачі називають недоліком фільму слабку та передбачувану детективну лінію, але особисто я недоліком це не назву, оскільки я йшов в першу чергу на комедію, і я її отримав. Також я чекав стрічку через дует Райана та Емілі. Його я теж отримав. А детективна лінія, як на мене, саме такою і має бути, адже фільм є детективом лише в третю чи навіть у четверту чергу, та й до того ж детективна складова ідеально доповнює ту саму комедійну лінію. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це акторський склад, класний дотепний гумор, екшен, відсилання та саундтрек. Таким чином, від мене фільм отримує десятку. Як бачите, у даній картині кожен знайде щось для себе. Одні добряче посміються і розслабляться, інші познаходять купу відсилань, а треті потішать око екранним дуетом Райана та Емілі. Також після завершення фільму не варто поспішати покидати кінозали, адже на глядачів чекає нарізка кадрів про те, як було знято сам фільм, а також одна кумедна сцена після титрів, яка всупереч традиції не натякає на можливе продовження. Ну а ви, друзі, вже встигли побачити фільм? Пишіть у коментарях ваші враження про нього, а також які познаходили пасхалки та відсилання саме ви. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати, і не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був КіноМозок, побачимося у нових відео.